Скажіть, як вас звати, ваше ім'я, прізвище?
Софія.
В тому ж під'їзді розказав.
Ні.
В сусідньому під'їзді.
Так, так.
А цей чоловік, він молодий був?
Так, років двадцять, десь двадцять один, чи ну, десь такому. Десь в такому віці він, молодий пацан.
І він прямо біля під'їзду, де пані Ірина живе, і чекав.
Молодий. Ні. Ні, чекав, во. Буде крісло, загородило.
Ага.
О, крісло сидить. Він на тім кріслі тупо так засидів отуда до мене. Ні, ті типу натягли. Так. Все, ось така подія.
Нікого так, ну, не було такого збору, то вже потім попід'їжджали.
Ні, так, то взагалі якраз люди з роботи повиходили вже, і якщо чесно, то, то була і тишина така, знаєте, що ніхто навіть не,
Я перепрошую, ми дещо згодом доєдналися. Розкажіть про ваш двір. Наскільки він тихий, чи були якісь подібні, не знаю, гучні тут випадки?
ні, ніколи такого не було.
То загалом оцінюєте район як спокійний.
Ну, вроді він так, я би не сказала, що він є такий якийсь. То от скільки я вже тут живу за всі роки, то, то перший раз таке ось щось зробила. Ну, то, що там були там в другому під'їзді, то, коротше, ну, так, щоб якісь, ну, я ніколи щось з нас не криво. То теж наша жіночка живе теж в нас.
А як ви відреагували, дізнавшись, що це саме Ірина Фаріон?
Ну, то бо я і знаю, бо я тут живу.
Яка ваша була реакція?
Мене донині, до, до того часу мені язик все заплітає, я говорити нею не можу. Мене примкнуло
Ви десь в сусідньому будинку, так, проживаєте?
в тому під'їзді.
В тому ж, так?
Та.
Знала як людину, як патріотку, але з нею все просто та й все.
Як ви вважаєте, чи це не в залежності від того, які ви
Навіть висловлювати свою думку на сьогоднішній день, е, е, тому що <laughs> ти не знаєш, що завтра з тобою будуть робити. Це дуже, дуже небезпечно зараз висловлювати думку. Ми, то, що роблять наші все робити, і треба наших людей е, зберігати. От Чорнобиль був, так само з Іриною Фаріон.
чи заслуговує?
Ні, вона не заслуговує, але для ворогів ясне питання. Все.
Вона була ціллю.
Так. Тільки так.